Окей, всім хай, це знову я. У нас вже був айсберг по команді Scratch, а що якщо айсберг по Scratch Go, тобто нашої спільноти? Спершу дякую челу Ісрукр, без нього б цього відео не було б буквально. Що ж, поїхали? Зверху в нас найнормальніше і навіть місцями миле, а все глибше, все страшніше. Починаємо. Аватарка. Це ясно, бо це перше, що ми бачимо. Чат і канал. Головні місця нашої спільноти. Адміни. Всі на каналі стають адмінами, щоб постити свої думки. Ютуб – те, де ви зараз. Дулька – це офіційний мій бот. Ладно, передаю мікрофон Ісрукру і їдемо далі.
Всім привіт! Я Іскур і я No Name. Другий рівень. Мути. Якщо чесно, мене ніколи не мутили, тому що я не спамлю. Мутять, якщо ти спамиш, це логічно. Відеочат. Ми його заборонили, тому що там таке було, що краще вам не знати. Сварки. Сварок багато. І зараз я розкажу три конфлікти. Швидкі конфлікти. Один, там ми боролись за революцію, і йшов цей конфлікт один день. Другий, він покоротше, там просто була типічна сварка. Третій, я розповім, що у мене вмер хом'як. Це дуже сумно, і я написав це на канал. І там один чел сказав, і що. Але зараз все норм, ми з ним помирилися і все таке. Тепер Холдік.
Третій рівень – нецензурні жарти. Що тут описувати? Був один чувак, який жартував, але на такі теми, типу нацистських та інші. В кінці кінців я його забанила з каналу, але він припинив жартувати навіть в чаті, і я йому повернула адмінку. Війни. Як і срачі, але трохи довші і потужніші. Були по поводу москалів, деякі війни починалися просто незрозуміло чому, але вони все одно були. Матюки, також все ясно. Просто всі постійно матерились, і що робити, не знаю. Забути Discord. Колись я створила сервер Scratch Go, але туди ніхто не зайшов і я його видалила. Потім я і ще один чел зробили новий сервер, але він не сильно користується популярністю. Зараз Ісрукр знову озвучить, але вже четвертий рівень.
Четвертий рівень. Старий чат. Старий чат був давним-давно, коли ще були мамонти. І він називався Scratch Go, але потім Холдік його видалила і зробила ну, канал, який ми зараз знаємо. Спам. Спам, мені кажеться, кожен знає і, ну, не потрібно об'ясняти, що це таке. Москалі. Москалі робили рейд чату, там все таке було. Коротше, да. Тепер п'ятий рівень, який буде, ну, озвучувати Холдік.
П'ятий рівень. X0. Ми про неї дуже багато говорили та висували свої теорії на каналі. Вечори. Ми прям любили розказувати якісь стрьомні історії по вечорам, і це було дуже круто. Шкода, що ця традиція у нас вже трохи пропала. Екран Соніка. Одна з історій, розказаних на вечорах. Пропажі. Кілька разів у нас несподівано виходили учасники, яким наче все подобалось, і вони кайфували в каналі. Але потім виходили, нічого не пояснивши, і це дивно.
Останній рівень, шостий рівень, якщо точніше. Видалення. Один раз Холдік стресанула і чуть не видалила канал. І так було не один раз. Скрімери. Зараз я просто покажу їх вам. Осторожно, зараз буде дуже громко. Якась така фігня була, і да. Я таке теж робив, коли був відеочат. Падіння. Один раз ніхто не заходив, ніхто нічого не писав і все таке.
А я тут трохи влізу. Це була одна з причин, чому я хотіла видалити канал, але тепер наче все пройшло.
Дякую всім за перегляд. Всім пока. Я зараз, ну, вже не буду зараз. Холдік буде з вами прощатися. І да. Всім пока. Може, я колись ще раз сюди прийду.
Так, ну що ж, тепер вже я дякую вам за перегляд, що приділили трохи часу свого, щоб подивитися це відео. Сподіваюся, це наш не останній колаб. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, все, що там ще треба казати. І до зустрічі!